У параді до Дня Незалежності братиме участь понад 1000 військових учасників АТО. Разом з українськими солдатами цьогоріч маршуватимуть Хрещатиком і військові НАТО.
Українського війська в різні часи приймали участь в зоні нові зразки техніки.
Запросили підрозділи з 10 країн. На аеродромі заводу «Авіант» пройшли репетицію урочистого параду.
Тут системи залпового вогню нові, будуть броньована техніка нова, засоби розвідки нові, станції святкування Дня Незалежності нашої країни.
За словами міністра оборони Степана Полторака, під час параду Хрещатиком покажуть оновлені зразки форми для роти Почесної варти та нові зразки військової техніки.
Що ви побачите і варіант нової форми одежі.
Наступного тижня репетиції відбудуться вже на головній вулиці столиці.
В цілому буде виставлено більше 70 одиниць техніки. Із них 25 одиниць – це абсолютно нові зразки техніки. Тут системи залпового вогню нові, будуть броньована техніка нова, засоби розвідки нові, станції. Особливістю цього параду буде і те, що вперше указом президента військовим частинам і з'єднанням, які проявили мужність і героїзм і особливо відзначились в ході бойових дій, буде присвоєне почесне найменування.